Всім привіт! Мене звуть Андрій. Сьогодні у нас Дарюська отримала вже другий свій закордонний паспорт, який ми робили в Деснянському е, паспортному столі. Ми не ходимо ні в ЦНАПи, ні в спеціалізовані оці всі сервісні е, підрозділи М В С. Е, Ми ходимо тут е, на вулиці Драйзера, е, де знаходиться паспортний стіл Деснянського району. Там дуже приємний колектив. Також він дуже-дуже професійний, нам там подобається. Е, Ми там вже неодноразово робили і закордонні паспорти, і паспорти для себе. Ось, е, от дивіться тепер, який паспорт, який вона отримала. От, бачите? Усім рекомендую звертатися в цей паспортний стіл. Професійний колектив, приємні дівчата. Усім гарного дня, пока-пока. А, е, забув додати, за усе ми заплатили дев'ятсот шістдесят гривень. Ще раз до побачення, пока-пока, гарного дня.